Е, а ага, поклиш, е, будь ласка, мою до мою до Оль. <ріграє> Мати рідна. Боже, як приємно. Мамою назвав ще й рідною. Олька, кидай там все. Бери дітей, фотоапарат, твоя мама навалена прийшла. З... Боже, Боже. Як я давно мріяв то сказати. Де ж ти так навалилася? Глянь на себе, всю зарплату пропила. А про дочку ти свою подумала. Зайчок. а? зайчок, Просто поможи мені в хату зайти, будь ласка. Будь ласка. Ви сказали до мене, будь ласка! Мамо, признайте, скільки ви вжерли. <плес> Слухайте, мамо, а ви з тестем вже говорили? <плес> <плес> Значить вже говорили. Слухайте, мамо, а, а що так святкували? Що? Вірки хліма! <плес> А що тут святкувати? Тепер вона в нашому браті.